Сьогодні на театральному майдані з'явилися листівки з інформацією, на яких кандидат у президенти України Петро Порошенко показаний не в найкращому світлі. У місцевому штабі політика розповідають, це конкуренти роблять все, щоб дискредитувати його перед виборами.
Розклеював листівки ось цей чоловік. Запевняє, розповсюджує таку інформацію з власної волі, але й не приховує, що належить до всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Таким чином вирішив висловити свою позицію.
У нас буде наша держава з жовто-блакитним прапором. І ми будемо йти, власне, до розвитку, а не до червоної комуни і знов під червоні прапори.
Натомість тернопільські представники Петра Порошенка вважають, місцевий осередок «Батьківщини» активно працює, щоб очорнити репутацію кандидата у президенти. І це вже не перший випадок.
Сьогодні ми черговий раз є свідками того, як по відношенню до нашого кандидата відбувається цілеспрямована акція дискредитації, яка відбувається мільйонними тиражами в газетах, які поширюються по області, по Україні і, по, і в кожну домівку заноситься з тим, щоб зробити все, щоб вибори президента не відбулися, зробити все, щоб не відбулося обрання президента України в першому турі.
Я вірю, що свідома нація наша визначиться, хто має бути президентом. Я не хочу чорнухи, я хочу президента, який би представляв Україну у світі красиво, який би дбав за народ незалежно від категорії, від національної приналежності, від релігійного сповідування. Але щоб оцей народ мав нарешті керівника президента словом і справою.
Відтак, невдовзі прихильники Петра Порошенка брехливі листівки заклеїли білим папером і надіються, що брудні політичні ігри завершаться після виборів.